Дивися, дядя Люша, що мені прийшло. Посилка. Дуже цікаву річ. Ха! Все по-серйозному. Значить, дивися, дядя Ілюша, що нам прийшло. То, що ми недавно обговорювали, так як я підсів на лампові конструкції, я замовив спеціальну книжку для довідник. Довідник по оцих паль... ну, прийомно-усилительних лампах. Е- І що тут добре? Тут дуже багато їхніх є параметрів, є графіки. Є графіки, є ємності, є графіки. Графіки для того, щоб вибирати робочу точку, щоб вибирати зміщення і вибирати ті резистори катодно-сіточні, щоб правильно вибирати робочий режим. А чого? Що зараз пішла мода на оці шість пе чотирнадцять пе, шість ен два пе, і вони внаслідок цього вони дуже подорожали, ці ходові лампи, то що викладали е, схем підсилювачів лампових, і люди е, збирають тільки то, що вже викладено, шаг ліво, шаг право, вони це не роблять. І купляють брендові речі, які розрекламовані. Так як ми не збираємося купляти неоправдано дорогі речі, ми будемо будувати свої конструкції на інших лампах, які не є дуже дорогими. Ми будемо по довіднику шукати лампи з приблизними характеристиками, тобто там ємності, крутизна, і будемо просто підбирати їх зміщення, струм спокою, так, так би мовити, вганяти в режим каскад. Вот, на інших лампах, ті, які більш доступні по ціні і які не дуже модні і гонорові е, в наших краях. Корисний такий довідник. До речі, він в мене є закачаний на телефон, але з телефона незручно користуватися. І я думаю, ну-ка я подивлюся на O L X, чи хтось не продає цю книжку. А виявляється, продає. Вот. Дякую тому чоловікові, який її прислав. А ми подякуємо Дмитро Волод... Дмитру Володимировичу за цю книжку. Щастя, добра тобі, Дмитро Володимирович. сімдесят три. Ця книжка більше для радіоінженерів, бо тут дуже багато таких корисних цифр, параметрів, які е, необхідні для м, розробки, скажімо так, каскаду.